Всім привіт! Ви багато мене просили, і я нарешті знімаю відео про свої улюблені книжки. Мені писали і в Інстаграмі, і в Ютубі я бачила декілька коментарів, от, і нарешті сіла знімати це відео. Я, якщо чесно вам зізнаюся, не дуже хотіла його знімати, і зараз поясню чому. Справа в тому, що я не люблю читати. Ну, тобто, я не, я не можу сказати, що я читаю задля задоволення. Я читаю заради інформації, мені дуже цікаво, я завжди шукаю якісь книжки, які я можу почитати, щоб дізнатися щось нове, але я не отримую задоволення від процесу читання взагалі. Мені реально важко концентруватися, і тут, до речі, в цій стопочці є книжка, яку я читала спеціально, щоб допомогти собі з цим. От, ну, якось так, не, не, не склалася в мене любов з читанням, тому сьогодні я рекомендуватиму тільки нон-фікшн літературу. Ну, і, ну, ладно, хорошо, одну книжку я можу порекомендувати, яка художня, яка мені справді дуже сподобалася, яку я прям проковтнула. А так, я читаю в основному, ну, реально, коротше, нон-фікшн, можливо, якісь біографії. Е, читаю, щоб отримувати інформацію, а не для того, щоб отримувати задоволення. Я читаю також повільно, тому багато книжок я можу не дочитувати. Тобто я можу отримати з книжки те, що мені було з неї потрібно, або там от мені вистачило цієї інформації, і все, я можу далі не дочитувати. Тому е, мені якось дивно, якби як такій людині, яка так ставиться до книжок, робити відео про мої улюблені книжки. Я просто ще подумала, що, можливо, ті люди, які такі самі, як я, які не люблять читати, ну, маю на увазі, знову ж таки, не читають для задоволення, тобто для, тобто для них читання – це процес, там, просто спосіб отримання якоїсь інформації, і вони ним користуються, але це для них не хобі, типу, це не процес задоволення. То, ну, знаєте, я думаю, це приємно буде розуміти, що ви такі не одні, хоча ми всі розуміємо, що таких людей багато. Добре, давайте вже починати. В кінці відео, якщо в мене буде настрій, я ще розкажу якісь приколи зі свого дитинства, пов'язані з книжками. А зараз я думаю, що буде цікаво перейти до оцієї стопочки, яку я вам сьогодні спробую швиденько показати. І не тільки стопочку, в мене ще є книжки в, в моїй електронній електронній книжці, тобто в телефоні, тому що, як я казала, я не дуже люблю читати паперові, і мені частіше реально зручніше купити електронну версію. Почати я хочу з книжки, яка називається «Сам в океані». Це автобіографія Слави Курілова. Це для мене шалена історія. Я прочитала її на першому курсі університету. Вона в мене тоді була в електронному вигляді, а цю книжку я купила. Боже, ну це взагалі смішна історія з цією книжкою. Я купила її прямо там перед початком повномасштабного вторгнення, тому що я побачила, що є паперове видання її. Вона є українською мовою, і я, на жаль, купила її російською, подумавши, що типу мова оригіналу. Ну, whatever. Вона є насправді в українському перекладі, і ця книжка розповідає історію чоловіка, точніше, він сам і його сестра писали цю автобіографію. Він розповідає свою історію про те, як він втік з Радянського Союзу, а втік він е, вплавь. Ну, тобто він плив три дні в океані для того, щоб е, втікти. Він спригнув з круїзного лайнера і доплив до Філіппінських островів.
Чому він тікав? Тому що Радянський Союз був Радянським Союзом, і вони не випустили його за кордон. Він був океанологом, і йому запропонували дослідження, провести дослідження океану десь там. Коротше, я, я ж кажу, я дуже давно її читала, я не пам'ятаю вже деталі, і я не буду вам розповідати деталі, тому що вам буде цікаво це прочитати. От, то, що я кажу про те, що він там спригнув і плив три дні, це не спойлер, це, в принципі, зрозуміло з перших там сторінок книжки, а вся ця книжка розповідає саме історію того, як він готувався до цього побігу, як він планував. І тут є такі розділи, як, я пам'ятаю, там йога, Бог. Він розповідав все, як він готувався до цього, як він це спланував, як він пригнув у воду і як він плив три дні. Це, чесно, в мене мурахи досі по шкірі, коли я про це говорю. Для мене це історія про... про щось, я навіть не можу це описати словами, і, до речі, видання дуже красиве. Я цю книжку, саме оцю паперову, я в результаті не читала. Я просто, я ж кажу, це скільки вже, боже, це вже скільки, шість чи сім років тому я <laughs> її прочитала в електронному вигляді, а це українське видання е, дуже, дуже, дуже красиво. Тут все, тут є всякі різні ілюстрації, от, тому тут досить, досить красиве видання, і така сама книжка є українською мовою. Я дуже рекомендую і сама думаю скоро її перечитати, тому що мені цікаво, як я її перечитаю зараз, що я зараз побачу в цій книжці для себе цінного. Наступна книга, яку я хочу вам просто порекомендувати, я думаю, що це класна книга, яка повинна лежати вдома, це класна книга на подарунок, вона мені дуже подобається. Це книжка Біла Брайсона, яка називається «Тіло». Це, коротше, а, тіло, інструкція з використання. Це книжка, така вона товстенька, і тут написано про наше тіло. Мені дуже подобається цій книжці, що тут написано все дуже легкою, грайливою, прикольною мовою, і коли я її читаю, я її там не дочитала до кінця, але це така книжка, яку я можу в будь-який момент просто взяти. Тут є закладочка, я відкриваю на тому місці, де я зупинилася, і там читаю якусь там главу про якийсь конкретний орган або про якусь систему в нашому організмі. Коли я читаю цю книжку, я просто закохуюся в наше тіло. І, до речі, я вважаю, що е, немає ніякого кращого лайфхаку, як полюбити себе, там, як себе відчувати краще, як там... Ну, оці всі спіритичні історії для мене найкращий спосіб це зрозуміти, це звернутися до наукових видань, які розповідають про роботу нашого організму. Наше тіло – це диво. І ви коли... Коротше, я вважаю, що треба собі це нагадувати якомога, якомога частіше. І от саме такі книжки повинні це і робити. Я саме тому і люблю читати книжки по, про там, тіло, про, е, про природу. Я люблю дуже дивитися, є всякі передачі там. Раніше в дитинстві любила дивитися Animal Planet і все таке. І я зараз розумію, що я їх дивилася з таким захватом, тому що це мене дуже сильно надихає. Я коли бачу, як влаштований світ, наскільки він дивовижний, мене це просто зачаровує і так обіймає мене, і мені так хочеться жити, і мені так хочеться щось робити, і Особливо, коли читаєш про своє тіло, і ти читаєш, і ти в якийсь момент почнеш розуміти, що це зараз відбувається у тебе в організмі, що по твоїм венам біжить кров і переносить кисень, просто кожну секунду відбувається щось, якийсь процес, обмін. Це просто вибухає мозок, і я вважаю, що оця книжка, вона повинна бути у всіх вдома. Знаєте, от просто так, коли сумно, коли якось страшно, коли здається, що нічого не вийде, треба читати не всякі там, ну я не проти, якщо що, афірмації, але мені здається, що оце працює краще будь-яких афірмацій, коли ти реально читаєш, як працює твій, твій мозок, Твій, твій, твій шлунок, твоє серце, що все твоє тіло – це просто всесвіт величезний. І я навіть хочу вам дещо зачитати, мені здається, я щось звідси виписувала. Я не можу знайти цей абзац, але тут було дуже класне порівняння нас зі Всесвітом. Мені здається, що там якесь, якось про довжину наших Д Н К, чи там про якісь, якусь кількість нейронних зв'язків, що цього більше, ніж, умовно, зірок е, у галактиці, але це я зараз сама видумую, але там був, був якийсь вражаючий факт, який справді, знаєте, так проноситься мурахами по шкірі, і ти думаєш, вау, і це всього лишень моє тіло, моє, не когось там іншого, не якоїсь іншої людини з Інстаграму, не якоїсь селебріті, а моє тіло, таке саме фантастичне, дивовижне, працююче і, що головне, працююче тільки заради мене, тільки заради того, щоб я дихала і жила. Коротше, я люблю своє тіло і люблю цю книжку за те, що вона мене у моє тіло закохує. Наступна книжка подібна оцій книжці «Тіло», але вона розповідає про Всесвіт, і це книжка Стівена Хокінга «Найкоротша історія часу». Я Я подивилася художній фільм Стівен Хокінг і теорія всього, і він мав на мене приблизно такий самий ефект, як ось, ось ця книжка про тіло. Ну, не якби не стільки фільм, ну там, звісно, дуже красива історія, але Стівен Хокінг... Ем... Стівен Хокінг – це Стівен Хокінг, я тут не для того, щоб його обговорювати, але е, все-таки людина, яка внесла величезний вклад е, в розвиток е, науки. От, і я, читаючи цю книжку, я ж кажу, переживаю приблизно ті, приблизно ті самі відчуття, які я переживаю, коли читаю книжку про наше тіло. Я вам точно можу сказати, що я дуже мало з цього <laughs> розумію. Ну як, тут, звісно, пояснюються основні такі штуки і пояснюються дуже простою мовою, але все одно я багато чого тут перечитую, щось тут, в мене тут щось в цій книжці понакресловано, понавиписувано, я якось намагалася я це зрозуміла, зрозуміти. Завдяки цій книжці я нарешті зрозуміла теорію відносності, яку я так і не зрозуміла в школі. Я теж думаю, боже, який цікавий світ. І дивуюся тому, скільки ми ще насправді всього не знаємо. Коротше, мене це дуже надихає, і ще я дуже, мені подобається, що в цій книжці у мене лежить закладка з Ізраїлю. Flowers from Holy Land, а тут, коротше, зображення чотирьох соборів е, чотирьох соборів, коротше, з таких біблі... біблійних, знаєте, місць. І ця закладка ідеально підходить для книжки, де описується теорія Великого вибуху. Наступна книжка дуже класна, рекомендую її прочитати всім людям, які так само, як і я, періодично стикаються з проблемами з концентрацією уваги, з проблемами читанням книжок в тому числі. Ця книжка називається «Рдух. Перезавантаження». Рдух – це розлад дефіциту уваги, це розлад дефіциту уваги. Це такий розлад, який ще в TikTok називається ей ді ейч ді, я маю на увазі в американському TikTok. Він став дуже популярним завдяки TikTok, люди почали ділитися своїми симптомами, і мені стало цікаво, деякі симптоми були, ну, схожі на мої симптоми, ну просто на мій спосіб життя, і я не знала, що це якийсь симптом, і я почала цікавитися тим, а чи є ж в мене рдух насправді. Е, прочитавши цю книжку, я зробила висновок, що рдух в мене, скоріше за все, немає, але в мене є нестача дефіцит, в мене є нестача уваги через зовнішні чинники. І ця нестача уваги через зовнішні чинники зараз, враховуючи наш швидкий digital світ, може бути у багатьох людей. І тут в цій книжці зібрані прикладні поради, як можна собі допомагати, вправи, як можна, коротше, працювати зі своєю нестачею увагою, уваги, а також тут ще дуже романтизовано описано, чому люди, які мають справжній рдух, таке захворювання, чому вони особливі, чому варто його полюбити і прийняти в собі як велику цінність. Дуже рекомендую цю книжку усім людям, хто стикався з цим, а хто колись запідозрював у собі такі стани. Перед тим, як іти робити дослідження у психіатра, пропоную вам ознайомитися з цією літературою. Ну, і книжка дуже легко написана, прикольно, мені реально дуже сподобалась. Наступна книжка, вона в мене така брудненька, ну тому що тут така обкладинка світла, і вона, коротше, вона вимушено стала такою брудною, тому що я її носила з собою і дуже швидко теж прочитала, вона мені сподобалася. Ця книжка називається «Свідомість дзен. Свідомість початківця». Це книжка написана автором Сюнрю Судзукі. Це вчитель дзен, який переїхав з Японії в Америку для того, щоб навчати людей дзену. Я цю книжку купила, тому що я побачила її у якоїсь своєї знайомої. Мені дуже сподобалася обкладинка, мене приваблює японська культура і мене цікавила культура буддизму. Я не розуміла, що це таке, я хотіла дослідити це питання. Ну, але тут якби не тільки про буддизм, тут саме про дзен розповідається, про те, як правильно сидіти в дзені, що таке дзен, для чого він потрібен, яка його мета. Е, дуже цікаво, я, я рекомендую. От оця книжка відкрила для мене двері в вообще буддийську культуру, я зрозуміла е, такі основні якби засади, я приблизно почала розуміти, про що вони, для чого вони. Е, дуже багато цікавих усвідомлень з цієї книжки для мене прийшло. Я не пробувала регулярно практикувати дзен, пару разів пробувала, але поки що я, е, ну, поки що я собі не ставлю за мету практикувати дзен, але е, цікаві, цікаві роздуми. Я сто відсотків рекомендую її для ознайомлення, особливо усім людям, які цікавляться темами різних течій, от, або колись задавалися питанням, хто ж такі ці буддисти, або що таке дзен, і чому всі говорять про цей дзен. Дуже цінний урок, яким я хочу з вами поділитися. Тут воно, він прямо лежить в назві книжці, що свідомість дзен, свідомість початківця. Це на початку книжки автор говорить про те, що чому він взагалі переїхав в Америку, хоча в нього там, здається, в Японії був... Він там був настоятелем якогось храму, і якби він не мав би переїжджати, але він настільки загорівся цією ідеєю, коли він приїхав вперше в Америку, що він врешті прийняв рішення переїхати. Він казав про те, що в Америці дуже багато, ну, всі люди, якби вони початківці в контексті дзену, і він вважає свідомість початківця, свідомість якби людини, яка вчиться, свідомість учня, він вважає її е, ну, найкращим і найціннішим, що тільки може бути. І я з цим дуже погоджуюся, тому що коли ти знаходишся в стані учня, в тебе свідомість, вона готова до розширення, вона постійно щось хоче, вона постійно щось шукає, і вона сама е, зростає, зростає, зростає в об'ємі. Тому е, свідомість початківця – <laughs> це дуже цінна свідомість, яку треба в собі тренувати і постійно шукати. Бо як тільки ти стаєш в позицію людини, яка вже все знає, з цієї точки дуже-дуже важко розвиватися. Тому це ось такий вам спойлер. І там дуже багато подібних цікавих усвідомлень, які, якщо ви любите так філософствувати над своїм життям, повірте, ви зможете дуже легко адаптувати до своїх, до своїх власних концепцій і до своїх власних принципів. Коротше, багато чого цінного з цієї книжки можна почерпнути. Так, ну ця книжка про вісім релігій, я про неї розповідала вже в якихось попередніх відео, я просто її зараз продовжую читати, я вам нагадую, що я читаю повільно, і оці всі книжки, до речі, які в мене вдома є, я їх можу читати, типу так, я сьогодні читаю цю, завтра я читаю цю, я беру їх по настрою, тому в мене, в принципі, немає, я вже давно себе звільнила від обов'язку обов'язково дочитувати якусь книжку, тому що якщо б я до нього була прив'язана, я б взагалі нічого не читала, і, ну, коротше, в мене... Е- Моє, мої правила читання книжок, вони досить хаотичні і вони такі. Ну, коротше, мені дуже сильно хоч... не дуже сильно хочеться про них комусь розповідати, тому що вони... Ну, я не знаю, чи є взагалі правильний спосіб читати чи, чи не читати. Коротше, я дуже легко можу не дочитати книжку, але я все одно вважаю, що навіть та частина, яку я її прочитала, ну, вона якось на мене вплинула, і тому я можу про цю книжку говорити. Але цю книжку я продовжу читати, але в ній в мене дуже багато закладочок, тому що З цієї книжки я прям хочу черпати. Ну, це мій особистий інтерес. Тут я прям роблю закладки, щоб до цього повертатися, щоб прям вивчити те, що тут відбувається. Тут у мене є прям мета вивчити. Так, з паперовими книжками ми завершили, але в мене є ще декілька в електронній версії, про які я хочу розказати. Перша книжка – це must, це супер must для всіх дівчат. Аліса Вітті «Код жінки. Як гормони змінюють наше життя». От це той випадок, якби в мене, мені потрібно було зробити список книг, які змінили моє життя, в цьому списку була б одна книжка, це книжка Аліси Вітті «Код жінки». Ці всі книжки, про які я казала, вони, звичайно, мені подобаються, вони, вони на мене вплинули класно, і я просто от їх рекомендую, все, що я про них розказала, це правда, але це та книжка, яка реально змінила моє життя. Я не знаю, на жаль, чи є вона в українському перекладі, я читала її декілька років тому в російському перекладі. Я взагалі дізналася про своє тіло інакше, я дізналася про, про особливості мого тіла, маю на увазі про особливості жіночого тіла, і це, це змінило все. Це повернуло моє життя просто на сто вісімдесят градусів в кращу сторону. Немає слів. Я дуже рекомендую її прочитати, якщо ви ще не знайомі з тим, як працюють жіночі гормони. Якщо ви свідомий чоловік і дуже хочете це розуміти, вам не буде ціни, якщо ви цю книжку також прочитаєте і дізнаєтесь багато цікавого про те, як функціонує тіло жінки і чим воно відрізняється від чоловічого. Все, що стосується мого списку книг, я вам розказала. Мені реально не дуже прикольно від того, що всі ці книжки нон-фікшн, література, от, але художню літературу я справді читаю дуже мало. В дитинстві, от не буду брехати, в дитинстві мені дуже, звичайно, подобалися детективи, і я перечитувала дуже багато дитячих детективів, мені батьки, пам'ятаю, на, ще на той час на Петрівці купували такі, ну там, коротше, були такі видання маленьких, такі книжечки м- сині, коротше, дитячі детективи, підліткові. От, я їх зачитувалась прям, от мені подобалося. Ще в свій час я теж в дитинстві перечитала всього Конан Дойля. Що стосується якоїсь такої серйозної, знаєте, і крутої літератури, то, на жаль, цим похвалитися не можу. Але я пам'ятаю, що був один рік якийсь, я не пам'ятаю, що це був за рік і що, що мене вкусило. Але, коротше, якось так сталося, що я прочитала абсолютно всю повну програму з української літератури. Здається, ми переходили в дев'ятий клас чи у восьмий клас. І я прочитала все з української літератури. Я прочитала сто тисяч, я прочитала Кайдашеву сім'ю. Мені, до речі, тоді дуже-дуже сподобався твір «Інтермеццо» Коцюбинського. І знову-таки, я не знаю, що мене тоді взагалі вкусило того літа, але я пам'ятаю, що я прям вела читацький щоденник. Ну, коротше, я прям виконала все, що було потрібно, і мені це по-справжньому сподобалось. А ще у мене був дуже класний досвід, коли я навчалася в коледжі. До речі, я навчалася в коледжі два роки на соціального педагога в коледжі при університеті Гринченка. Ну, я колись, колись пізніше вам про це розкажу. Ем, суть в тому, що в мене там на першому курсі зарубіжну літературу викладала дуже така характерна жіночка, і вона дуже цікаво і смачно розповідала про книжки. Було видно, як вона сама їх любить і як вона сама знаєте, цим всім горить. При цьому вона була, звичайно, дуже така строга, дуже зла, і щось не прочитати до неї на пару, це, звісно, було просто вирок для себе, але я все одно багато чого не читала. Якось викручувалася, читала скорочено, говорила з одногрупниками, щоб вони мені переказували там те, що потрібно було перечитати. Але ми тоді ходили багато на вистави за якимись певними книжками з програми, тобто, ну, було цікаво. Мені здається, що в той час я по програмі прочитала «Парфумера», мені теж дуже-дуже сподобалось, мене прям затягнуло. Ну, це, знаєте, я зараз таки перераховую художню літературу, яка по-справжньому мене затягнула, і це був той момент, коли я зрозуміла оці от моменти, коли я книжки ці читала, я зрозуміла тих людей, яким подобається читати, які прям, знаєте, от в цьому. Зараз в голові перебираю, що ще такого було прикольного, що мені справді сподобалося з книжок. В двадцять два роки я прочитала «Ловець у житті», хоча я згадала, що «Ловець у житті» був якраз таки за програмою тоді, коли я вчилася в коледжі. Я пам'ятаю, як ми його проходили, але я тоді його не прочитала, якось там викрутилася на, на, на парах. От, але я прочитала його, і мене супер, мені дуже сподобалось. Я просто «Ловець у житті», я просто його проковтнула за декілька днів. Для мене це, ну, це типу нереально. Це для мене прям нонсенс. Я розумію, що є люди, які можуть цю книжку за півдня прочитати або за день, але я, звісно, просто, просто її так ковті. Мені дуже сподобався цей настрій, і я тоді жила зі своєю сусідкою Мариною, і вона мені, до речі, дала цю книжку, а вона сказала, що їй у Селінджера більше подобається Френі і Зуї. В нього є така книжка, і я Френі і Зуї почала читати, але Френі і Зуї я так і не дочитала. Тут просто спрацювала моя ося... Ну, коротше, важко мені було сконцентруватися, але Френі і Зуї, вони по настрою теж дуже схожі на «Ловець у житті», і вона мені теж дуже подобалася, дуже подобалося її саме читати, подобалося смакувати, подобалося е, вигадувати собі в голові цих героїв. І от це, це, це ті моменти, такі рідкі для мене моменти, які справді мене затягують. Напевно, в мене просто ще особливо склалося враження саме від того, як пише Селінджер, як якусь я таку легкість відчуваю. Я не знаю, мені, мені дуже сподобалось, тому якщо ви можете мені порекомендувати щось, щось по типу Селінджера, я буду дуже вдячна з художньої літератури. От, до речі, справді, от, якщо ви в коментарях хочете залишити якийсь коментар, коментар, будь ласка, залиште його з рекомендацією художньої літератури. Не знаю, мені цікаво. Я, незважаючи на те, що там я вже для себе вирішила, да, там, умовно, типу, що я не люблю читати, я не вирішила це все-таки до кінця. Я все ще постійно даю собі можливість, я купую книжки, я намагаюся в них зануритися, але єдине, що я почала робити, це пробачати себе, якщо мене там не затягує сильно, я не готова там дочитати цю книжку. Коротше, що стосується того, щоб припиняти читати книжки, це в мене дуже легко. Якщо мене не затягнуло до того, щоб я її прочитала просто За декілька днів я дуже легко відмовляюся від ідеї, що мені потрібно взагалі її прочитати. Я ще хотіла вам розказати прикол, що я з дитинства ненавиджу дві книжки – це Том Сойер і «Маленький принц». «Маленького принца», мені здається, я так і не дочитала. Ну, да, не дивуйтеся. «Маленький принц», ця книжка на, на чотири сторінки, я її, е, чи може дочитала, я не знаю, коротше, ну це був там дивний, дивна була з цим історія, з цим «Маленьким принцем». Мені його потрібно було прочитати е, по програмі, чи то мене, чи то мама хотіла, щоб я його прочитала. Ну, коротше, це прям був стовідсотковий примус. І я настільки, я просто ненавиділа кожну, кожну букву в цій книжці. Я просто, я її, я її читала, і мені потрібно було прочитати. У мене був якийсь там, типу, дедлайн, і я просто, я пам'ятаю, як я плакала над нею, така, іменно, м-м, я не хочу її читати. От, і це такий, такий зробила дивний, дивний відбиток у моєму житті на, саме на книжці «Маленький принц», і мені дуже шкода, що я так до неї ставлюся, але в мене до неї ставлення, ну, дуже упереджене, дуже таке тригерне. І, коротше, коротше, при мені «Маленького принца» не цитуйте. А Тома Сойера я прочитала, мені здається, сто двадцять сторінок, і це теж була якась така історія, це був якийсь виклик для мене, челендж, мені там треба було його прочитати, але його я просто не могла читати, мені було так нудно. Ну, це, типу, мені було чотирнадцять років, і мені просто, я, я не можу, мені взагалі настільки не цікаво, що він там робить з цим Гекльберрі Фінном, я просто... Я думаю, боже, все, ну, мені не цікаво. І я знаю, що там якась там трагічна історія, але я не хочу. I'm, I'm not into this. Ось такі у мене є два різко негативні спогади про читання, але е, в усіх інших випадках, в принципі, таких глобальних проблем прямо не було. Ну, ось така історія, друзі, про е, мої стосунки з читанням. Дуже дякую вам, що ви подивилися це відео. Е, обов'язково залишайте у коментарях ваші рекомендації художньої, нехудожньої літератури, або якщо щось з того, що я вам тут показала, ви читали, обов'язково, будь ласка, поділіться своєю думкою. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. От що-що, а коментарі читати я обожнюю. <laughs> Як завжди кажу вам про те, що ви можете підписатися на мене в Інстаграмі і в TikTok, окрім Ютубу, або ви ще можете підписатися на мій Patreon. Дякую вам, до речі, за підписки. Я в минулому відео про це говорила і вже бачу, як до мене почали приходити нові патрони. От, на жаль, чомусь в Ютубі я не можу в описі залишити активне посилання. Я думаю, це якийсь шахер-махер Ютубу. Вибачте, будь ласка, але якщо ви це зробите, цей екстра мув, скопіюєте посилання на мій Patreon і е, внесете його в стрічку, це взагалі буде просто, е, просто мега визнання для мене. Але справа в тому, що я відновила свій Patreon і на Патреоні почала публікувати ексклюзивний контент. Е, я вже там почала постити, е, в мене там є різні рівні підписки і два види ексклюзивного контенту. Я почала там постити ексклюзивні тексти. Це, по суті, як раніше я робила емейл-розсилку, тільки тепер вона повністю переїхала на Patreon. З різних причин мені так зручно, так ці якби листи точно доходять до вас, тому що коли я роблю пост на Патреоні, вам приходить і емейл сповіщення про це. Якщо ви встановите ще додаток Патреону, вам просто буде в додатку приходити це повідомлення. Коротше, це дуже зручно.
От, а ще в мене є ексклюзивний контент, я почала знімати короткі розмовні відео для моїх патронів. Ну, на різні теми. От позавчора я ходила на прогулянку і просто на прогулянці записала таке відео мої роздуми і усвідомлення з приводу того, що відбувається, коли, коли ти береш на себе відповідальність у житті і приймаєш рішення, яке життя ти хочеш жити. Ну і взагалі розказала, як це краще зробити і що головне, от, наприклад, ви вирішили жити краще життя, і що для цього, які наступні кроки після цього. Це, коротше, такий вам невеличкий спойлер. Це все на моєму патреоні. Дуже дякую вам, друзі, за підтримку, дякую вам за перегляди, за лайки і за коментарі. Я вас обіймаю і бажаю вам знаходити якомога більше класного контенту, який, знаєте, от прям, прям вах, таке класне відчуття, коли знаходиш фільм, серіал прикольний, або книжку, яка тобі дуже сильно подобається, або, або музику, або пісню, яку ти знаєш, о, найближчі два тижні я заслухаю її до дір. Відчуття вау, бажаю вам його переживати якомога частіше. А мені вже пора йти спати. Все, обіймаю вас. Па-па!